Добрий день. двадцять дев'ятого лютого під час свого послання федеральним зборам російський диктатор Володимир Путін заявив, що стратегічні ядерні сили Російської Федерації, за його словами, приведені в стан повної готовності. Ну і відповідно вкотре похизувався розробкою нового ядерного озброєння, яким за сталою російською практикою немає аналогів. Давайте разом з вами проаналізуємо, на яку саме зброю сподівається Путін і чим лякає країни Заходу. Зокрема, російський диктатор повідомляє про те, що гіперзвуковий авіаційний комплекс «Кінжал» не тільки поставлений на озброєння, але й з високою ефективністю використовується для ураження особливо важливих цілей під час так званої спеціальної військової операції. Перша модифікація. Друге, чим же він нас лякає? Крім того, за словами російського диктатора, в бою вже застосовувався і ударний гіперзвуковий комплекс морського базування «Циркон». І третє, за словами Путіна, у російські війська вже поставлені і перші серійні важкі балістичні ракети «Сармат». Скоро їх начебто продемонструють у районах базування на бойовому чергуванні. Ну, давайте тепер аналізувати, чим же ж хизується Путін. Балістична ракета «Сармат». Ну, це м, російський стратегічний ракетний комплекс п'ятого покоління шахтного базування з важкою багатоступневою рідинною міжконтинентальною балістичною ракетою. За твердженням російських окупантів, це найпотужніша ракета з найбільшою у світі дальністю ураження цілі, яка використовує різні траєкторії польоту. У концепції «Сармату» акцент був не на максимальній вазі боєголовок, що закидаються, а і які, відповідно, можуть бути знищені системами протиракетної оборони, а на доставленні хоча б меншої, але кількості боєголовок, які за своїми траєкторіями будуть поза зоною ураження систем протиракетної і протиповітряної оборони. Використовуються у цьому виробі керовані бойові блоки «Авангард», які дають начебто потенційну можливість застосувати російські та радянські міжконтинентальні балістичні ракети у локальних війнах зі стратегією глобального удару, з ураженням стратегічних об'єктів без використання ядерного зриву.
А тепер до основного, товариства. Давайте говорити про те, що ракета «Сармат» мала виходити неодноразово на так звані брускові е, випробування. Брускові випробування – це коли ракету запускають на невелику висоту п'ятнадцять-тридцять метрів шляхом підтримки вибухового заряду. Це роблять, щоб перевірити можливість ракети на старті. Ці базові випробування Російська Федерація постійно відкладала. У двадцять другому році Росія провела перше повномасштабне випробування «Сармату», перше, шановне товариство, яке було вдалим. І відразу після цього вони заявили про те, що запускають «Сармат» в серійне виробництво. Але це повний абсурд. Запускати в серійне виробництво подібного е, характеристики зброї після одного вдалого випробування. І тут актуальним стає той анекдот, коли російський генштаб вирішує, куди нанести ракетний удар. По Лондону не можна, бо там сім'я Патрушева, по Нью-Йорку не можна, бо там сім'я Путіна, вирішують бити по Тамбову. В Тамбові точно нікого немає. Жарти жартами, але погодьтеся, коли подібні є тактико-технічні характеристики і відповідна заява російського диктатора, то виникає питання щодо спроможності країни-окупанта ефективно використовувати цю, ці види зброї. Ну і щоб закінчити з «Сарматом», я зауважу, що одна ракета може нести від десяти до п'ятнадцяти боєголовок в залежності від їх потужності. У разі доставлення десяти боєголовок їхню потужність оцінюють у сімсот п'ятдесят кілотонн кожну. Тепер перейдемо до е, гіперзвукового кінжалу. Ми всі пам'ятаємо знову хвалебні заяви російського диктатора про те, що аналогів кінжалу немає, що відповідно перехопити цю гіперзвукову ракету неможливо. Але, як виявилося, кінжал є гіперзвуковим лише у фантазіях самих російських окупантів. Хоча він і розганяється до гіперзвукових швидкостей за рахунок прискорювача, але не може підтримувати таку швидкість постійно. Вже на термінальній ділянці, тобто під час атаки, він виходить на ціль за балістичною траєкторією та хоч і має високу, але далеко не гіпер, гіперзвукову швидкість. І нагадаю, товариство, аналогов нет було вдало спростовано українськими системами П П О. четвертого травня минулого року Збройні сили України успішно перехопили російську гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинджал» у небі над Києвом.
Причому після цього випадку Сполучені Штати заявили про те, що передача українській стороні систем протиракетної оборони «Петріот» є найбільш вдалою інвестицією за всі роки. Мовиться про те, що весь світ переконався наочно, що система протиракетної протиповітряної оборони західного виробництва здатна протистояти можливій ракетній атаці з боку Російської Федерації. Відповідно, заявлені тактико-технічні характеристики російської зброї є як мінімум перевищені. Але що ж залишається тоді у окупантів? А от залишається відповідна е, гіперзвукова крилата ракета «Циркон». І тут знов виявляються досить неприємні для росіян факти. сьомого лютого вже поточного року системами Пе Пе О України було успішно знешкоджено гіперзвукову ракету «Циркон». Причому варто говорити про те, що знов-таки заявлені тактико-технічні характеристики російською стороною не відповідали дійсності. Гіперзвукова ракета навіть не подолала звукового бар'єру. Про це варто говорити. За оцінкою російської сторони, ця протикорабельна ракета піднімається на дуже високу висоту, розвиває швидкість до десяти махів та, відповідно, по певній траєкторії падає на ціль. І, як заявляли в Росії, за рахунок того, що ракета розвиває гіперзвукову швидкість, її на низькохідній траєкторії практично неможливо перехопити. По ідеї, вона має огортатися плазмою. А відповідно, крізь плазму ефірні хвилі радару її не бачать. Але, як виявилося, бачать. І не просто бачать, а відповідно успішно утилізують. Тому варто говорити про те, що подібні заяви Путіна варто розглядати як елемент, знов-таки, не більш ніж інформаційної кампанії, направленої проти країн Заходу. І на краї... І країни Заходу дали жорстку і чітку відповідь російському диктатору. Командувач стратегічним командуванням Сполучених Штатів Америки Ентоні Коттон на зустрічі з законодавцями Сполучених Штатів заявив, що зараз важливо пришвидшувати темпи модернізації ядерної тріади США через протистояння не тільки з Російською Федерацією, але й відповідно Китайською Народною Республікою.
І варто говорити про те, що за оцінками Коттона, Сполучені Штати залишаються готовими не тільки стримувати стратегічні та космічні загрози, але продовження інвестицій має вирішальне значення на тлі зростаючої конкуренції, і саме це дасть можливість збереження стратегічної переваги Сполучених Штатів. Звертаю увагу на ключові слова. Стратегічна перевага Сполучених Штатів. Крім того, Коттон заявив про те, що Сполучені Штати готові не лише стримувати, а у разі необхідності нанести відповідний удар по країні потенційного агресора. Погодьтеся, це більш ніж переконлива відповідь з боку Сполучених Штатів на погрози Путіна. Як то кажуть, у штанях Путіна випирало чудо. Дівки затамували подих, але коли чудо дістали наверх, дівки зайшлися істеричним хохотом. Шановне товариство, аналізуємо будь-які заяви тверезо, спокійно, без ура-патріотизму, але й без паніки. Ми маємо чітко усвідомлювати, що тактика Російської Федерації щодо ядерного шантажу вже не знаходить відповідної реакції, на яку розраховують російські можновладці, не у наших стратегічних партнерів, не відповідно всього цивілізованого світу. На будь-якій конфронтації з боку Російської Федерації буде адекватна відповідь. Причому варто говорити про те, що ядерні загрози Путіна прозвучали як своєрідна відповідь на пропозиції президента Франції Еммануеля Макрона щодо можливості відправки військового контингента в Україну. Про це ми говорили в попередній передачі. Хто не підписався на мій YouTube канал, може зробити це негайно. Код чотири п'ять нуль. Все буде добре. Тримаємо стрій, віримо Збройним силам України. Все буде Україна. Ми того варті.